Привіт усім! Мовить Ukio, рада знову вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене на проходження доволі стара гра The Coma. Мене її просили, тому я її проходжу. Це, так скажемо, пробне відео по цій грі. Подивлюся, чи подобається вона вам, чи зацікавила. Якщо так, то ставте лайки там, якось активнічайте. Це дуже допоможе мені зрозуміти, чи підходять вам такі ігри, чи краще все ж таки брати більш короткі інді-ігри. Також кидайте свої варіанти, я їх, скоріш всього, в майбутньому пройду. Так, не усе одразу, але з плином часу, в принципі, так, чому б і ні. А поки що бажаю вам гарного перегляду, беріть щось смачненьке, беріть чай, каву або тепле молоко. Сідайте позручніше, а ми розпочинаємо. А ось і кома. Я вирішила завантажити саме recut. Я не дуже впевнена про те, що є саме перша версія, але в мене вже був recut. Я трохи здивована, тому що я не пам'ятаю, як її купувала, але вона в мене куплена, вона є. Звідки я не пам'ятаю. В принципі, це й не важливо. Мене дуже радує, що в цій грі є українська, тож мені не прийдеться сидіти по декілька секунд і перекладати в себе в голові, вам не прийдеться слухати оце Б М Е. Тож давайте розпочнемо. Мене звати Йонхо, я новачок у старшій школі Сехва. Сьогоднішній день знаменує собою кінець заключних іспитів. Для корейських учнів це судний день. Тож мені потрібно добре написати тести. Від цього залежать мій підсум... мої підсумкові оцінки та надії на мирний літній відпочинок. Усвідомлюючи це, я вирішив працювати усю ніч. Мимоволі під час зубріння... А, мимоволі під час зубріння задрімав. Не знаю, коли вимкнувся. Усе ніби в тумані, але мене досі тіпає від того, що сталося далі. Нічне жахіття, сон минулої ночі був дивним. Я опинився в пастці, а світ довкола руйнувався. Сподіваюся, це не те, що я відчую, відчую, почавши підсумкові... побачивши підсумкові оцінки з іспитів. Хай там як, не варто перейматися через це наразі. Проблема в тому, що я проспав. Чому я не почув будильник? Не можу повірити, спіз... спізнився. Ліпше покваплюсь. Слід дістатись до класу до початку іспитів.
Ну, і ось почало... Початок цього, <laughs> боже. Е, ця гра доволі стара. Воу, хто це? Дідько, гадаю, вона до мене придивляється. Так, Янхо, тримай себе в руках. Привіт. Е... Крутий іменний бейджик. Єсоль, еге. Чудове ім'я. Твоя шкільна форма відрізняється. Ти часом не з іншої школи. Ти спізнюєшся. Що? Ти спізнюєшся. Іди, бо матимеш клопіт з іспитами. Не хвилюйся, часу ще достатньо. До речі, мене звати Янхо. Янхо, кажеш. Не цікавить. Прокляття, мачо Янхо. Крутий іменний бейджик? Про що, дідька, я тебе вхопив, я думав. Я розчилась читати, який жах. Про що, дідько, тебе вхопив, я думав. Хоча ця краля холодна, наче крига. Одразу кажу, я невелику частину пройду, тільки, скажімо, початкову. Для ознайомлення і подивитись, як ви взагалі будете реагувати на цю гру і чи слід мені взагалі проходити. Якщо вам цікаво, то пишіть про це в коментарях. До уваги місцевих жителів. Як вам відомо, цього тижня у старшій школі Сехва проводитимуться підсумкові іспити. Ми просимо вас посприяти в мінімалізації навколишнього шуму. Учні та викладач... викладацький склад, більшість із яких ва... ваші друзі й рідні, будуть вдячні за допомогу. Дякуємо за розуміння, директор Лі. Сехо. Йоу, що трапилось? Чого швидка тут? Що то за хлопець? Це Сейхо, мій однокласник, він один із трьох найліпших учнів нашого класу. На жаль, нас постійно дістають за наші задротські хобі. О, чуваче, уявляєш, Тихун із першого В вночі... Правильніше буде пер... Ні, правильніше буде один бій. Вночі намагався покінчити життя у школі. А? Нічого собі, це жахливо, просто не маю слів. Проте іспити ще не почалися. Серйозно? Як ти можеш питати про іспити за подібних обставин? Учителя в школі. Нещодавно директор покликала їх до вчительської, то ще ні.
Мьонкіль завжди цькував Техуна. Гадаєш, він доклав до цього руку? Зазвичай цей довбень не розуміє, що знайшов занад... знайшов занадто далеко. Можливо, так і є. Тільки уяви, наскільки спокійнішим було б наше життя, якби Мінкьоля відрахували. О, охоронець збирає... Охоронець збирається зробити оголошення. До уваги шкільного... Господи, до уваги кожного. Підсумкові іспити незабаром почнуться. Повернайте... Повертайтесь до своїх класів. Покваптесь. Отакої. Отже, вони дійсно збираються провести іспити одразу після того, як хтось намагався накласти на себе руки. Якесь близ... безглуздя. Ну, мочувача, ти ж знаєш, нам не уникнути іспитів навіть через чиєсь мертве тіло. Ой, ще зарано. Певно, піду краще до класу та підготуйся до іспитів. Обмаль часу, рушаємо. Швидка щойно від'їхала. Мабуть, тиск іспитів так добив його останній день як ніяк. Його обличчя бачили, мене ледь не знудило. Гм, що це? На землі перед воротами лежав кулон. А хіба це не кулон пані Сон? Точно, опізнаю його. Ото вона здивується, що я знайшов його тут. Покладу до рюкзака, щоби не загубити. От дідько, ну і безлад. У коридорі тільки й мова про цей випадок. Клас один І розташований на другому поверсі. Треба поспішати. Йоу! Дідько, це Мань... Монькіль. Я не можу цього імені. Оглох, Ян лузере, волочи сюди, сюди свою дупу. Мюнкіле, ле... Корейські імена, юху. Привіт.
Як справи, готовий до іспитів? Манькіль із один бі, крім того, він відомий шкільний розбишака. Не виношу цього хлопця. Збав мене від цього. Ти моє терпіння випробуєш чи що? А, ні, зовсім ні, я лише... Стули писка та слухай. Було б прикро, якби хтось взяв на думку, що моя любов до Техуна має якесь відношення до сьогоднішнього випадку, тож тобі б краще помовкувати про це. Нащо мені взагалі про це говорити, Монкьоля? Ле... Ти випробуєш мене, йонлузере. Не прикидайся, наче забув випадок, коли ти злив мене, злив мене пані Сон. Ти подарував мені один місяць громадських робіт. Цілий місяць. Через тебе я тривалий час не мав змоги нормально навчатися. Якщо я завалю підсумкові іспити через маленький конф'юз, що ж, тебе чекатиме за підрив мого майбутнього. Чуваче, я ні пари з вуст, присягаюся. Ще дещо. Що? Тримайся якомога далі від моєї дівчини, маленький дегенерате. Якби така краля почала зависати з таким простаком, то це перевернуло б нашу, наше суспільство з ніг на голову. Ми з нею належимо до вищих кіль спільноти. Він говорить про мою найліпшу подругу Міну із першого С-класу. Ми сусіди, тож знаємо один одного з молодшої школи. На жаль, цей психопат впадає за нею. Зажував, тепер вали з очей моїх, хробак. Добре, ем, щасти на іспитах. А, я так забула знову. Рюкзак. А, бі. Тепер розібралася, то не могла зрозуміти, куди рюкзак, як його відкрити. Розклад іспитів на сьогодні. Перший іспит – математика, другий іспит – суспільствознавство, третій – англійська мова, четвертий – корейська література. Це божевілля, іспити з чотирьох головних предметів і всі в один день.
Хіба вони не розуміють, скільки всього треба запам'ятати з корейської літератури та суспільствознавства? Hi. How are you? I am Pain, Sec you and you. Do you like Spain spicy food? Не знаю, як ви, але я готовий до англійської. Агов, народ, краще вже йти. Перший іспит от-от розпочнеться. Це не мій клас, треба йти до свого, до своєї парти та готуватись до іспитів. Я не знаю, можна просто почитати їх діалоги. Чому корейська література така до біса складна? Чому часом думаю, чи я взагалі з цього півострова? Завжди. Іспит з математики сьогодні? Я гадав, що буде, будуть тести з історії Кореї. Мені гаплик. Стійки для взуття заповнені. Стійки для взуття заповнені. Мабуть, я прийшов останнім. Йонхо, відійди, будь ласка, у нас розслідування. Ти про що? Пропусти, я запізнююсь. Запізнюєшся? Подивись навколо, друже. Це трагедія всю школу на вуха здійняла. Краще й не казати, напарнику. Ми переконані, що ці двері пов'язані зі справою. Не треба нам тут затоптувати місце подій. Скористайся іншими дверима. Як скажете. Привіт, Йонхо. О, доброго ранку, пані Сон. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен у Севі вважає, що вона виглядає наче попзірка. Вони не помиляються. Маю визнати, мабуть, я її найбільший фан. Вона завжди заохочувала мене робити все можливе. З тобою все гаразд. Виглядає, вигляд маєш не дуже. Справді, почуваюся напрочуд добре, зважаючи на обставини. Можливо, я досі трохи збентежений через випадок з Техуном. Розумію. Чула, що Техун настільки хвилювався через іспити, що не зміг втримати. Дуже шкода, що він дійшов до такого. Оцінки то ще не все, розумієш?
I don't know what I need to choose. <laughs> А, вона й справді не знає. Я не впевнена, що воно щось змінить, типу, що він зробить. Давай. Я не знаю. Я не дуже впевнена, що на що впливає. Типу, тут справді щось впливає чи ні. Я його здам. Будемо крисою. Пані Сон. Вонкіль останнім часом сильно цькував Техуна. Вважаю, що це якось пов'язано з тим, що сталося. Йонхо, це серйозне звинувачення. Він і так каявся минуло... Він... Він і так каявся минулого разу, коли ти повідомив про нього. Бідолашний хлопчик навіть розплакався через тяжке покарання. Вірю, що одного разу ти побачиш Мількона з гарного боку. У будь-якому разі нам треба поговорити, Янхо. Твої оцінки трохи погіршились в цьому семестрі, особливо з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилось. Матимеш час зайти після школи та обговорити це. Ем, так, так, зможу. А нащо? Янхо, не переймайся так, просто підійди до мого столу після школи. Ми обговоримо, що, що робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх наступного семестру добре. Вона хоче побачити зі мною наодинці. Це схоже на побачення. Дещо кепське, що на... що правда, бо мені треба буде виправдовуватися за оцінки, але лише я та пані Сон. Віч навіч. Сьогодні мій щасливий день. Звісно, побачимось після школи. Ой, поглянь на час. Поговоримо після іспитів, ходімо всередину, усі чекають. Ой, точно, після, після вас. А, бодай йому, забув їй віддати кулон. У неї купа справ зараз, як я можу розуміти. Віддам його їй після нашого побачення. Я не знаю, чи є сенс читати прямо всі діалоги. Гаразд, класе, займайте свої місця та сідайте, будь ласка. Розпочнімо останній день іспитів, чи всі готові? Щасти! О, ні. Час спливає, нічого не пригадую з того, що вчив минулої ночі. Погано, погано. Я ніби вивчав щось зовсім протилежне, нічого не пригадую з написаного.
Мої повіки важчають. Зубрив всю ніч. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Ледь тримаю очі розплющеними. Маю знайти відповідь. Відповідь. Треба зосередитись на питанні. Питання. Ага. От лайно. Що за... Наскільки ж мене вирубило? Де всі? Котра година? Уже стемніло. Якого дідька ніхто мене не розбудив? Як можна дати комусь проспати всі іспити? Як же так? Я лише не можу повірити, найбільша дупа усіх можливих. От лайно, я також пропустив зустріч з пані Сон. Що зі мною в дідька не так? Нічого не бачу, точно, ледь не забув. У парті лежить ліхка... ліхтарик, як доречно. На парті лежить якась дивна записка, це мені? Моя парта. Що за маячня тут відбувається? Стара світлина дівчини. Ця стара світлина дивовижним чином опинилася в моєму рюкзаку. Хто вона? Не вмикайте кондиціонер, якщо не хочете мати напад астми. Його треба почистити, бо всередині купа пилу. Хто хоче стати героєм класу? Пані Сон. Пані Сон дуже давно залишила цю записку, але ніхто таки не хотів бруднити руки. Я готовий на все заради кохання, але цього не робитиму. Моя парта. Що за маячня тут відбувається? Імена однокласників написані на дошці, але мого немає. Ну тут начебто нічого цікавого. Надійно замкнене. Тут, якщо я не помиляюсь, в історії нам потрібна буде ця штука, але я не впевнена, що саме в цій частині. Бо вона може бути потрібна в другій.
Тож, окей, погнали дивитись ключ. Надто тихо. Аго, є хто? Агов! Пані Сон? Пані Сон, це ви? Пані Сон. Так от кого ти хочеш бачити в мені. Вибачте, що не прийшов, я такий дурень, усе гаразд, виглядаєте дещо з, з блідою. Так, любий, усе гаразд. Чи не хотів би ти підійти трішки ближче? Ось і воно. Аж не віриться, хоча варто тримати себе в руках. А може нам перестати зустріч на за... перенести зустріч на завтра, а я ледве бачу вас. Підійди до мене. Ем, що? Іди сюди! А! А, я, І, А, О. А, О, А. О боже, пані Сон остаточно з'їхала з глузду. Що з мені з нею робити? Вона пішла? Що це в біса було? Я знайшов записку. Спотворене кохання, спотворене кохання номер один. Як і усі інші хлопці в Сево, я закохався в Міну. Вона завжди така привітна зі мною. Знаю, що не красунчик, розумнич... О, господи. Знаю, що не красунчик, розумник чи веселун. Чому вона зацікавилась таким товстим гіком, якщо за нею впадає кожен хлопець зі школи? Я знаю, що той гівнюк Мінкьоль завжди чіплявся до неї, і це капець як дратує. Та можна не боятися його, з цими новими силами я можу покласти край його чіплянням. Можливо, тоді вона закохається в мене.
Ніч у школі. Зі мною сталося дещо дивне. Я залишився допізна в школі, щоб завершити домашку на завтра. Я надто втомився і добряче заснув, але коли проснувся, то відчув, що щось не так. Більше нічого немає. Лайно. Здається, її канцелярський ніж упав весь у крові. Був весь у крові, вона виглядає дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько, Юнхо, припини думати про всякі непристойності. Це все не справжнє, напевно, я сплю. Цілком природньо, що моя параноя до іспитів породила такі сильні жахіття. Ой, так лякає... Я... Так ляпас собі не допоміг. Поліція, я дурень. Так, треба зберегти, сп... зберігати спокій. О, о, ні. Що? Я забув телефон вдома. Справді? Я знайшов предмет зелений чай Демонта. Він замкнутий. Навіть уночі я маю хоч щось бачити назовні. Чому так темно? Надійно замкнуте. Я знайшов предмет пляшка з водою. Я пропоную зберегтися. І на цьому поки що все. Ну, ми прочитаємо предмети, але на цьому поки що все. Мені просто цікаво, як ви будете реагувати на цю гру взагалі. Я не планувала і так дуже багато записувати, тож подивимось на вашу активність, подивимось на те, чи вам подобається ця гра. Якщо сподобається, то далі будуть частини. Взагалі я планувала записувати Алісу, але через українську локаліза... український локалізатор в мене вона остаточно зламалася, в мене зникли всі збереження, мені довелося її перепроходити, але немає субтитрів. Тобто мені навіть немає тексту, який би було легше перевести. Тож я навіть не знаю, що робити. Можливо, у вас є рішення. А поки, якщо є в комі можливість грати українською, будемо проходити кому.
Зелений чай Девон Монте. Корисний напій для учнів, які шукають внутрішньої рівноваги. Пляшка з водою. Пляшка з чистою водою. Хороший спосіб зменшити спрагу та освіжитись. Записок ніяких нових немає. Ну, я думаю, на цьому поки можна і закінчувати. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю гарного дня. Ще побачимось, а поки що прощаюсь не назавжди. Па-па!